Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» продовжує розкривати таланти Херсонщини. У черговий раз знімальна група завітала до музичної школи номер три, де відбулися зйомки одного з учасників телепроекту. Якими творчими здібностями учасник вразив наших журналістів, докладніше у сюжеті. У святковій залі музичної школи номер три Валерій Рощенко демонструє свої творчі здібності. Музикант вразив нас професійним виконанням класичного репертуару. Хлопець уже має досвід участі у конкурсах та фестивалях, але телевізійний проект «Таврійська зірка» – це унікальна можливість для всіх учасників проявити та розкрити себе не лише як музиканта, а й як майбутню зірку голубого екрану.
Я хочу еще в этом сезоне в новом участвовать. В прошлом сезоне я занял второе место, а сейчас я смотрю на первое, может быть, на гран-при. Буду намного больше, чем в, в том году готовиться. Еще больше буду, ну, выжимать, как говорится, все соки из себя, чтобы показать настоящий класс.
Фестиваль «Таврійська зірка» проводиться з метою пошуку, виявлення та подальшої підтримки і розвитку потенціалу дітей та молоді, талановитих і обдарованих у різних видах та жанрах мистецтва.
Мне исключительно приятно, что телеканал ТВ Плюс продолжает э, работать над проектом «Таврийська зирка». Э, настолько удачно этот проект родился, э, говорят, вот первый блин комом, но это не только не комом, это не просто удался проект, а он удался сразу с первого раза блестяще.
Саме тому бажаючих взяти участь у фестивалі дитячої творчості «Таврійська зірка» стало ще більше. Проект може стати стартом для подальшої кар'єри кожного учасника. Перший телевізійний фестиваль дитячої творчості – це унікальна можливість для кожного стати справжньою зіркою Херсонського краю.